І малі, згадуємо, що цей тиждень у нас ми говоримо про свійських тварин. І ось мій Кузя теж стоїть і чекає на якийсь подаруночок сьогодні на занятті. Дітки, ми знаємо, що на вулиці похолодало, да? Чому? Осінь змінює погоду і холодненько на вулиці. А Кузя теж замерзає. Згадайте, ми Кузі і Мурчику навіть шарфики дарили, да? І, дітки, сьогодні я хочу з вами поговорити про те, що Кузі треба будиночок. Зверніть увагу, які ось у мене на столі є будиночки. Ці будиночки е, дуже гарні. Для чого? Для того, щоб е, були, було тепленько і тваринки жили там у своїх будиночках. Діти, зверніть увагу, що є у будиночку? Є стіна, да? Далі. А навіщо стіна? Кузя, навіщо стіна? Щоб було тепло. Молодець. А ось дах. А навіщо дах? Кузя, навіщо дах тобі? Щоб дощ не промокав мені. Молодець. Діти, а зверніть увагу, тут є ще і двері. Навіщо, Кузя, тобі двері? Щоб зручно було заходити. От умничка. Діти, ось такий будиночок я хочу подарувати Кузі. З чого він складається? Давайте розглянемо. Це в нас яка геометрична форма? Квадрат, молодці. А це в нас яка геометрична форма? Умнички, це трикутник. Це в нас прямокутник, полосочка, яка зрізані, зрізаними куточками. Дітки, всі готові форми вам підготують дорослі. А ми з вами тільки будемо наклеювати. Отже, давайте приступимо до роботи. Діти, нам спочатку треба з'ясувати, що нам треба: клейоночка, аркуш паперу, пензлик, клей і заготовочки. Ці я розкажу по стрічки, навіщо вони треба. А це ось у нас що? Квадрат ми викладаємо посередині аркушу. Це трикутничок, а це двері для нашого Кузі. Ми спочатку двері відсовуємо, на клейоночку кладемо Квадратик наш білою стороною. Беремо пензлик, пальчик ставимо на середину цього аркушу і намазуємо клеєм. Дивіться, отак швиденько. Пальчик у нас чистий, пензлик кладемо і приклеюємо ось так. У нас є серветка. Серветочкою обов'язково притискуємо. Далі є трикутничок, який слугує нам дахом. Пензликом набираємо знову клею, ставимо пальчик посередині і швиденько намазуємо. Ось дивіться, у нас як швидко виходить. Приклеюємо, притискуємо отак серветочкою. Далі двері, треба їх теж приклеїти, щоб гарний будиночок був у Кузі. Ставимо пальчик посередині, намащуємо клеєм і двері знизу ставимо, діти, зверніть увагу, щоб не скакав у нас Кузя в іншу сторону. Тепер старші дітки за бажанням, коли відпочинуть, можуть приклеїти ось таку стрічечку, це буде доріжка, або ось таку зелену стрічечку, яка буде слугувати травичкою. Кузя, я дарую тобі ось такий будиночок. Дякую. Молодець. Тобі подобається, Кузя? Так, подобається. А дітки, якщо у вас є свійська ваша тваринка, песик, то зробіть будиночок для свого песика. А якщо немає, то зробіть будиночок для нашого Кузі. В нього багато є друзів. Ми подаруємо ці будиночки його друзям. Пришліть мені фото, ми з Кузею будемо чекати ваших будиночків для песиків.